І так, шановні українці в Німеччині, я вважаю, що це надзвичайно важлива інформація для кожного повнолітнього українця та українки, які зараз перебувають зі статусом 24 параграфу, та не тільки в Німеччині. Десь орієнтовно кінець квітня, початок травня є можливість організувати, знову ж таки, не дуже люблю це слово, але все-таки марафон в онлайн форматі. Тобто це буде серія з лекцій, будуть різні спікери, і це буде десь, скоріш за все, приблизно 7 днів підряд, можливо 10, де будуть розглядатися покроково усі важливі та потрібні теми. Тобто теми інтеграція, мова, робота, кар'єра, навчання, бізнес, страхування, податкова система, закон та право тощо. Тобто такий собі невеликий краш-курс, можна сказати. Він буде корисним для тих, хто приїхав 3 роки тому, і для тих, хто планує приїхати, для тих, хто недавно приїхав, але завжди мусить бути якесь але. Як ви знаєте, або ще не знаєте, я Bildungsträger, тобто я сертифіковано маю навчальну організацію в Німеччині. Ми працюємо та кооперуємо з джоб-центром. Один з джоб-центрів вже заздалегідь погодив мені, що надасть свого представника, який візьме участь теж у семінарі. Ну і ми на швидкому контакті з міграційною службою і не тільки. Тобто можна організувати такий досить класний, крутий, насичений марафон. Безкоштовний. Це нічого не буде коштувати. Але в мене є дуже багато негативного досвіду з безкоштовними заходами. Хто давно підписаний, той знає. І один раз навіть доходило до того, що на офлайн-евент ніхто не з'явився. Відповідно, чи це взагалі вам потрібно? Тому що там може бути дійсно дуже-дуже-дуже багато інформації, яка, на мою думку, вам просто необхідна. Але воно вам треба. Ми зробимо так. Ось цей відеоролик стосується саме цієї події. Що потрібно від вас? В принципі, дуже просто, на що ви потратите своїх декілька секунд. По-перше, в коментарях обов'язково кожен, хто зацікавлений, скажіть про це. Що ви зацікавлені, ви хочете, ви би взяли в цьому участь. По-друге, поділіться з вашими друзями та знайомими цим відеороликом, які знаходяться в Німеччині або хочуть сюди перебратись.
І по-третє, закрити повністю гештальт по цьому відеоролику. Це означає не тільки коментар та репост, але так само лайк та збереження. Ви можете розповсюджувати це відео де завгодно, телеграм-групи, чати, WhatsApp і так далі. Давайте зберемо усіх, і я зможу вам надати дуже класних спікерів на певні вузькі теми. Декілька, ну, таких досить відомих вже попередньо погодились. Тож ми можемо організувати щось круте, класне, масштабне, онлайн, щоб з любої точки Німеччини чи України ви змогли взяти участь, але чи це буде дійсно запущено та реалізовано, залежить вже від вас, дорогі україночки та українці в Німеччині, та не тільки. Ну, погнали!